Та, давайте тепер на тему близьку для вас, пане Олексію, в якій ви точно, я впевнена, нам розставите акценти. Підвищення тарифів на газ у шістнадцятому році було незаконним. Окружний адмінсуд Києва задовольнив відповідний позов лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко до Кабінету міністрів. Рішення суду дає зелене світло для оскарження теперішньої вартості газу. Так прокоментувала перемогу Юлія Тимошенко. Давайте послухаємо пряму мову.
Всі ціни на газ, які після цього підвищувалися, вони також є незаконними. Тобто, іншими словами, ми в суді з вами довели, що ціни на газ завищені, що встановлювалися вони в незаконний спосіб.
У Кабміні ж рішення суду будуть оскаржувати. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив прес-секретар прем'єр-міністра Володимира Гройсмана Василь Рябчук. Він також додав, даний документ втратив чинність, утім це не завадить уряду подати апеляцію. Я нагадаю, постанова уряду від двадцять сьомого квітня шістнадцятого року зобов'язала НАК «Нафтогаз» продавати населенню природний газ за єдиною ціною, а саме шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів. Документ також скасовував так звану соціальну норму обсягом тисяча двісті кубометрів на опалювальний сезон. І я додам, що таке рішення тоді пояснювали умовами меморандуму з ем ве еф, який зобов'язував Україну підвищити ціну на газ. Тож, пане Кучеренко, розповідайте, ви були там в суді, все бачили, все знаєте.
Ну, дивіться, ситуація дуже пікантна, і зараз я одразу хочу сказати от, людям, я розумію, що зараз з'явиться багато технологів, які будуть казати, це нічого не значить, це технологія.
Так.
Два роки і вісім місяців ми в суді. Розумієте, коли ми заходили в суд, а це була ініціатива, ну, наша, і зрозуміло, що ми звернулися до пані Тимошенко, бо без політика ем, такого, ну, ваги заходити в суд в наших умовах, ну, це ми, ми взагалі, розумієте, воно б тихо закінчилося і все.
Угу. А що дає політик цієї ваги? В нас хіба не незалежні суди?
Як в нас ця країна називається Україна, і у нас поки що і ще довго буде політичний суд.
Так.
Хоча в цій ситуації, дивіться, тут дуже цікава ситуація. Я можу сказати, що за останні місяці, як мінімум, цей суд, окружний адміністративний, інші суди, вони дійсно виносять правові рішення. І я знаю чому.
Ну, тобто суд все ж таки незалежний. Чи, чи був тиск з боку...
Е, ну давайте, ми ж не ми ж не будемо фантастикою займатися.
Так.
В нас йде шалений тиск на суд, але є судді, які можуть витримати цей суд. В даному випадку мова йде і про цей суд. Про тиск нам було відомо достеменно, бо це абсолютна інформація, вона розповсюджується.
Тиск з боку кого?
Вулиця Банкова, конкретно абсолютно підрозділ, абсолютно конкретна людина на прізвище Філатов.
Угу.
Запишіть собі. Філатов.
Ні, ми знаємо це прізвище, нам не треба записувати.
От в попередній адміністрації був інша людина, да, яка курувала суд.
Так, добре, з Філатовим розібралися.
Тепер, от,
Далі що? Так.
Відсутня.
Так.
Про що йдеться мова? В нас влада наперсточників. Поки ми два роки і вісім місяців судилися, зрозуміло, що вони встигли. Ми заходили проти однієї постанови, вони змінили її на іншу через два роки, потім ще на іншу. Але принциповий момент не в тому. І дивіться, що сказав прес-секретар Гройсмана, я не пам'ятаю прізвище, Рябчук, да?
Угу. Рябчук.
Він же правильно сказав, да, ми, ми програли, ця постанова вже скасована, але ми заходимо в апеляцію, ми не дамо просто так виграти. Чому? Тому що ми виграли на підставі таких рішень, які будуть записані в мотивувальній частині резолюції суду, розумієте, яка розіб'є і всі решта постанов і дуже швидко.
Угу.
Бо принциповим моментом було одне. Ви економічно обґрунтовану ціну на газ нам дали, чи ви подивилися на стелю і сказали імпортний паритет? Ось принциповий момент. І другий – це повноваження Кабміну по встановленню цієї ціни на газ. І, власне кажучи, те, що ми, судившися по першій цій постанові, по суті, суд визнав нашу правоту.
Угу.
Якщо вона буде ну, утримана і в апеляції, це дасть підстави, якщо не буде тиску на суд. Це дуже швидко зруйнувати дві наступні постанови уряду. І я можу сказати, де я задоволений чим. Три з половиною роки тому я, як Олексій Кучеренко, і там підключився і Гайдар, про що я казав сьогодні в ефірі, і інші, але не так багато було активістів.
Угу. Ну, зараз всю команду перерахуєте нам тут вже. Так.
Ні, а ніколи не було.
Так.
Почуйте, нас, нас двох було. Ми тоді казали, що ця ціна на газ придумана абсолютно, вона не несе ніякої економічної обґрунтованості. Ми, по суті, сьогодні це довели. Для мене це величезний результат. А тепер я можу сказати одно. Люди, я вам відверто кажу, в популізм не хочу гратися. Нічого поки що це рішення не гарантує. Перше, дійсно є перспективи. Якщо люди будуть, якщо буде доведено до кінця, є перспективи компенсації за перерахунки, є вони, і це може, може бути технічно зроблено. Друге, це однозначно примусить нас уряд е, при е, політичній волі ціну на газ зробити економічно обґрунтованою, а не прив'язувати до імпортного паритету.
Угу.
І третє, друзі, якщо тільки політична воля в країні змінюється, члени уряду підуть на допити, розумієте? Вони підуть давати покази, за що вони голосували два з половиною роки тому.
Так, пане Олексію, давайте, поки ми не відійшли далеко від теми газу, у нас є дзвінок. Добрий вечір, як вас звуть, звідки ви телефонуєте?
Добрый вечер.
Добрий, як вас звуть?
Меня зовут Лариса Ивановна, я звоню из города Узин, Белоцерковский район.
Прошу.
Пан Алексей, у меня к вам такой вопрос. Вот у меня частный дом, передо мной платежка. Объясните, пожалуйста, вот объем в рабочих умовах и объем у стандартных умовах, и коэффициент приведения до стандар- стандартных умов. И в, в этой разнице получается по семь, по десять кубов они накидывают еще газа.
А что это такое?
Смотрите, я вам объясняю.
Пожалуйста, может?
Это вот классика э, шулерства, вот, ну, в отдельном маленьком сегменте, хотя он, видите, он для вас не маленький, потому что реально сейчас выставляют лишних пять-семь процентов зимой за вот так называемые коэффициенты приведения до стандартных умов. Облгазы на самом деле ссылаются на законные нормы. Это э, э, кодекс газотранспортных мереж, это так называемые э, морозные коэффициенты. То есть если мороз на улице, то, грубо говоря, э, газ на открытом участке трубы сжимается, mm-hmm. и, соответственно, ваш счетчик показывает меньший объем, а не больше. То есть они ссылаются на какие-то документы. Гройсман обещал нам два месяца назад вжарить их очень сильно, он прямо вжа... он до сих пор вжаривает и вжаривает и вжаривает, и национальная комиссия вжаривает, и что-то ничего не могут сделать. И поэтому я могу сказать одно. Я вам не советую это платить, потому что есть официальное разъяснение национальной комиссии, что это незаконные начисления. Но я не могу вам это советовать громко, потому что облгаз вам реально может это как долг засчитать, и я не вижу, кто вас защитит в этой ситуации. То есть это, это стандартная, вот такая махлевая схема, когда никто не виноват, ни Гройсман, ни национальная комиссия, никто, а с вас снимают лишних пять-семь процентов, а это огромные суммы идут для вас.
От, от це, мабуть, і основне. Так, з дзвінком розібралися, повертаємося до рішення суду. Кучеренко стверджує, що ніхто не знав про те, що коли входили в судовий процес про вибори і так далі. Як ви вважаєте, це була підготовлена виборча технологія?
За два года восемь месяцев?
За два роки готуються до виборів.
За два года восемь, побойтесь Бога.
Пане Кость, за скільки готуються до виборів?
Ні, готується. Ні, ні, ну чекайте, готуються е, це, е, нормальні політики, нормальні політичні сили, так.
Готуються до виборів на наступний день після виборів.
Так, але, ви знаєте, я стежив за цією ситуацією, ми друзі з Максимом Гольдарбом і так
Так.
Вибачте, вони рік робили експертизу, рік, розумієте?
далі, так що...
От почали, потім Кабмін витребував експертизу, рік продовжилася експертиза.
Так, пане Кучеренко, вас звуть Кость Бондаренко?
Ні, вибачте, я коли
Вибачте.
Так, прошу.
от до виборів, ну давайте до виборів взагалі тут все до виборів.
Ні, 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 насправді, ні, ні, я насправді,
Так, давайте розбиратись.
Все до виборів тут. Я дітей наражав до, до, до виборів тоді, за цією технологією.
насправді скажу, що, ні, насправді я скажу, що я стежив за цим процесом, нічого виборчого там я не бачив насправді. Передвиборчого я не бачив, тим більше, що люди, які е, взялися за цю справу, були е, симпатиками різних політичних сил, і навряд чи можна було сказати, що...
Так, тепер давайте тоді інакше. Те, що Кабмін буде оскаржувати рішення, яке вже не дійсне, це намагання зробити що?
А вони ж, я ж вам кажу, вони розуміють, що ми підґрунтя розбиваємо їх. Ну, ну я...
Ваше прізвище Кость Бондаренко?
Ну давайте. Я, я з повагою до вас.
Анастасія, так?
Я з повагою. Сьогодні нервовий день. Я спокійно, Олексій, спокійно.
Прошу.
Дивіться, справа в тому, що Кабмін чудово розуміє в даній ситуації, що дійсно, якщо вступить в силу це рішення, то тоді комусь доведеться відповідати за те, що е, два роки фактично е, були, були переплати фактично, незаконні,
Так.
Незаконна ціна на газ, давайте так називати.
незаконна ціна, от, яка встановлювалася не на основі дійсно економічного обґрунтування, не на основі економічних розрахунків, а на основі наших домовленостей із Міжнародним валютним фондом. Вони ж до цього апелюють.
Так. Це один аспект правовий, про який Кучеренко вже сказав. А чи не намагаються таким чином, ну ми знаємо, так, Кабмін пов'язують із владою, ну зазвичай так соціологи говорять, люди не, роз, не розрізняють, де Кабмін.
Кабмін – це є виконавча влада. Так.
Так, ну я маю на увазі е, в цілому вся влада країни, так? Чи не намагаються таким чином вибити козирі в передвиборчій грі у, наприклад, тої самої Тимошенко, яка, в принципі, тепер може підкріпити е, ті гасла, які завжди їй закидали, що вона це не зможе зробити, може підкріпити тепер оцим рішенням суду?
Теоретично Юлія Тимошенко при грамотній роботі її, при грамотній роботі її штабу, вона може використати будь-який привід. Будь-який, будь-що, як цей привід, так і питання Укроборонекспорту, так і питання, будь-яке питання, навіть якщо там, умовно кажучи, сніг піде невчасно, вона може використати.
Так. Але ж тут є рішення суду тепер.
Втім, то справа, є рішення, але враховуючи напружені стосунки, які останнім часом склалися між Володимиром Борисовичем Гройсманом і Петром Олексійовичем Порошенком, я думаю, що використати виключно тільки проти Порошенка цю, це як технологію буде надзвичайно важко. В даній ситуації давайте будемо говорити про те, що ми маємо справу із...
Я мала на увазі навпаки, чи Кабмін не намагається вибити цей козир з рук у е, Батьківщини?
Ні, я не думаю, що сьогодні Гройсман зацікавлений в тому, щоб рятувати Порошенка.
Ні, тут аргумент, я в чому погоджуюсь, вони ді, от зрозумійте, дійсно, якщо це визнано, що це незаконна ціна, ну вони, вони вже інша стаття.
Будуть нести відповідальність. Я зрозуміла, про що.
Питання, ви члени колегіального органу голосували за це.
А ви знаєте, ще я, якщо можна, один нюанс.
десять секунд.
десять секунд. Ви знаєте, що якщо завтра Юлія Володимирівна стане президентом, їй ще півроку, як мінімум, доведеться мати справу із прем'єр-міністром, виконуючим
Зура,
Безумовно.
обов'язки Гройсмана.
але погодьтеся, що якщо це правове рішення, а я в це вірю, то тоді просто достатньо не впливати на суди, і суди самі визначаться з економічно обґрунтованою ціною.
Так, ну, зрештою, так само, як і уряду доведеться мати справу з новим президентом. Я вам дякую, панове, за розмову. Кость Бондаренко, політолог, дякую вам. Олексій Кучеренко, міністр з питань Ж К Г дві тисячі сьомого - дві тисячі десятого років, дякую вам.
Дякую.